Зробив, куди воно дренажирує?
То мы трактор забрал верхний слой, где-то метра полтора, сделали такую широкую траншею шириной 2 метра.
Угу.
Дальше положили геотекстиль щебень, сделали вот такие же шурфы.
Шурфи, давай розказуємо, що таке шурф. Тобто ми 2 метри буримо в землю.
Нам надо пройти глиняный слой.
Да. Тобто ми ставимо таку каналізацію, обматуємо її геотекстилем, вставляємо її сюди в отвір, засипаємо щебінь, потім за счет того, що вставили арматуру, типу ручку зробили, ми витягуємо її.
Щебнем. Вытаскиваем, да, и у нас получается такой мешок со щебнем. Мешка функция, чтобы не илился щебень.
Угу.
Это самое главное, чтобы туда не попадала ни глина, никакой ил, чтобы оно не илось.
І за счет, скільки там, їх там, по-моєму, штук 10 шурфов.
Шурфов, там может даже больше. Мы же тогда брали трактор, помнишь, Бобкет, и он делал такие типа дырки. Вот. И
Тобто за рахунок цього в почві, яка
за рахунок цього и за рахунок самого дренажного поля. То есть большое дренажное поле, и через него дренажирует вода, а отводится она с помощью этих шурфов ну, в песок.
дренажного поля. То скажу вам так, що працює на 100%. Ми перевіряли весною, були кольца трохи, вони не закриті, були наповнені водою. Ми брали насос і повністю в те кольце, яке вже крайнє йде в дренажне кольцо, ми влупили туди скільки кубів води?
Насос. Дренажное, да. Что-то кубов 10, наверное.
10. І це весна, коли була водичка рядом, воно просто улетіло.
И оно типа вот, да. И оно аж свистело реально, да.
Так що майте на увазі.